Зробити генеральне прибирання і викинути зайвий мотлох з квартири, чи кожному це під силу? Звісно, ні. До захаращеності нас ведуть лінощі, неміч і традиційна заощадливість на пенсії, а раптом ця штука десь згодиться. А ще й особливі почуття, спогади. Зрештою, стаємо схожими на плюшкиних коробочок. Утім, які речі вартують, того, щоб їх зберігати все життя, а яким вже час на смітник, і як прибирати легко і швидко, щоб мати від того задоволення? Про це сьогодні поговоримо з нами. Світлана Мирвода, народна артистка України, і Ганна Гончарова, блогерка мінімаліст. Вітаю, У мене дочка мінімалістка. І ще до нас приєднається Михайло Вулах, юрист пенсіонерів та директор Центру допомоги пенсіон. Ось яке значення, пані Світлано, має для вас чистота в оселі. Чи, як і всім творчим людям, вам більше до вподоби творчий безлад? О, ні. Творчий безлад це якщо безлад навколо тебе, то буде безлад і в голові. Так, творчість тут якусь роль відіграє, але не на порядок в домі, не на структурування всіх тих речей, з якими я працюю. Якщо вони будуть у мене в безладі, то я нічого не знайду. А коли ж ви стаєте прибирати? Я вас дивлюся, ви тільки з гастролей Не вибуваєте. ну ви знаєте, я вмію планувати. Колись і викладала тайм-менеджмент, але от це у мене з дитинства, що оце от порядок в голові навколо мене, і я тоді зроблю оце, а тоді це. Ну трошки оце маю. Отаке, так що творча людина може бути раціональною, може бути і поєднання можливе, пані Ганна. От з урахуванням ваших професійних знань чи під силу пенсіонерам генеральне прибирання? Генеральне прибирання не під силу нікому, воно і не потрібне, тому що це дуже втомлює, це виснажує, це забирає у нас час. Прибирання, якщо воно і є, воно потрібне на 10-20 хвилин. Потім ми відпочиваємо. І як сказала пані Світлана, правильно, треба просто планувати раціонально. Якщо ви плануєте прибирання, то це не цілий день а декілька підходів по 10-20 хвилин, і цього буде достатньо. От я дивлюся там у вас блоги, ви кажете, 2 хвилини і мінімальне прибирання. Так, правило двох хвилин працює більше за будь-які інші правила. Все, що можна зробити за дві хвилини, зробіть відразу. Помити посуд після сніданку, прибрати постіль, скласти одяг, який носили, попрати щось або закинути в прання. Це ж дві хвилини, а безлоду не буде. Ну кажуть, весна це зміна сезону і чудовий час для початку розумного мінімалізму. От що це означає? Час для розумного мінімалізму це завжди. Це означає, що ми зберігаємо не мало речей, не багато речей, а достатньо стільки, скільки потрібно нам. Як це вирахувати? Ми просто всім цим користуємося. Ми знаємо, де це лежить і для чого це. От кажуть, що треба прибирати в певні там фази місяця. Ну ніби це дає там дім якусь удачу, приносить, є таке. Ні, це дурниця. Згоди. Я думаю, треба ще слухати своє серце. От мені захотілося прибрати, і дуже цінно, що ви сказали, не перетворювати і не віддавати день на це. Зробила і найцінніше, коли ти виносиш зайві оці ці непотрібні речі, це таке щастя викинути. Тобто фаз місяця не діє. Не Ні. Діє. прибирання приносять удачу завжди, коли воно робиться, тому що воно дає легке дихання. Якщо вам не під силу догляд за житлом і немає коштів на оплату прибиральниць, варто звернутися до соціальних центрів допомоги пенсіонерам. Всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. До речі, ви можете подзвонити, замовити книгу. Як тітонька Шура, якість життя покращувала? Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші 200 глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ну а тим часом подивимося, як йде генеральне прибирання у пенсіонерки Людмили підопічної центру пенсіон. Так, Лілічка прийшла. Привіт, Людмила Федосівна. Не Добрый з пустими руками, бо весна на порозі, і я думаю, що можна поприбиратись. Понятно, Понятно доця. Я там щось... Керуйте, я так? там... Мечтала, мечтала, но ничего не получается. Не, по, не получается, средства не, підходить, подходит, А, засед для... а это позаклеивали Скотч. перед водой, э, скотчем. Люди клеїли, я клеила, що ж делать. Ну, я так, не, не я знаю, зараз що... не знаю, як воно получится в нас. Якщо подойдемо это средство, значить. Ну, будемо пробувати. Нічого не гарантую, бо скотч така штука дуже міцна, як то кажуть, не так легко віддерти. Але будемо пробувати. Мабуть, мені пощастило з підопічним. У мене зараз їх троє. І всі троє такі дуже. Що mm. мені в них подобається, да? що вони все життя е, якось старалися ну, берегти свій простір, вони його чимось наповнювали. Да? І е, добре, що не, не надто ну, захарашено, да? тому що коли ти приходиш до підопічного, а там дуже багато всього, навіть поприбирати буває складно. Або коли кажеш, може, ми це вже викинемо, да? ну, ну як би воно не того вигляду, або скільки ви можете заберігати, для них можливо то. Щось таке дуже цінне, але з точки зору, наприклад, ну, я як цікавлюся енергопрактикою, в тому числі, да, я розумію, що. Коли простір дуже захламлений, це ну, енергетично важко в тому числі знаходитися в конкретному просторі. О, тому, звісно, до моїх обов'язків входить ну, прибирання, воно регулярне, постійно. Епізодично, я звісно дивлюся, що якщо я недавно проводила генеральне прибирання або вологе прибирання, то сьогодні можна просто косметично ну, протерти пил, да, і цього буде достатньо. І більше зосередитись на якихось інших обов'язках, тому що є, ну, є певний перелік класифікатор послугу пенсіону, який ми надаємо під. І туди точно входить там, принести продукти, сходити в аптеку, можливо, щось інше допомогти по дому. Тому періодично ми дивимося і узгоджуємо ну, власне, з підопічними, що ми робимо конкретно сьогодні. Не зробиш правильно, так я перероблю. Зробимо, як треба. Де? Так, так. Людмила Федосівна, так. а ведмедик оце я бачу Боже, Ведмедик є моєго сина. Ну, ми пішли з сусідам. Дітки маленькі були п'ять-шість такі ще до І Я з сином, а там була дівчина ще. І ця дівчина за машинку, і я маму кричить на маму свою, я куплю машинку. Купи мені машинку. А, а мой б берет і цепляється від медика. Каже, я кажу, ну сини, ти ж теж мальчик, ну візьмеш машинку, а від медика посадить. Не треба мені. Я буду медика нести. І от так забрали по, по магазину, ходимо все там що то брали. А він носив день і ніч, день і ночі. В садик і в школу. Це, в сандруч, не в школу носил його ходили в саді ведмедику. Одівав рюкзак і пішов з відбивником. Боже, бережете, як да. ви реліквії, 53 роки. Так, я тепер берегу, 50... тому що немає сина, вже син погиб і немає сина. Та я цікатку. Я ж почистила, почистила. раніше, а да. тепер не можу не почистити. Почистимо вашу хоч, хоч пам'ять про сина. Да. Почистимо, не переживайте. У робота була з народом, я працювала в связи. 50 лет связи. Владимир Владимирович это син. І Владимир Николаевич це это, это, муж. Еще син диван. Диван большой, мені. Ми выбросили его туда, так там люди забрали його собі. А нам цей вот остался. Ну, я тут сколько я 12-15 лет прожили ми з ним, і в нього живу до то Барахлила, мені з не говорила, у мене артист, взагалі, парень, прекрасний, красавец такой, що був. Каталися і за ездили, їздили, куди хочуть. І я поїхала на дачу, а він залишився вдома, я приїжджаю, а він музика играет, Я захожу, виключаю это саме телевізор, думаю, що ж так кричить телевізор? Захожу, а он на диване лежить, я розумію, ну, вот, посмотри. На первом этаже этот телефон, слышно песни там. До него он холодный уже. Все. Человек у меня был дуже-дуже культурный, дуже чистый, такой народный вообще. Людей любил тоже, как я любила, так и он любил людей. Вот приходит там с работы, приезжает, я где-то на кухне там, или поставил костюм, пиджачок снял, Рубашку снял, повесил, послаживал, туфельки, чтобы он поставил там где-то, как я вижу, как придет там по соседству. Там ботинки, там все, что хочешь. Люба, что ты у тебя такой? А я что, виновата, что они так раскидают по, по квартире, говорит? Ну, я учила сразу его и сама, и мы сами учились у меня. Поэтому чистенько было всегда. И там была чистота, и тут такая Ну, а зараз у мене така непонятна і нога, і коліно, суглобы, суглоби. И, ну, коротше, я не можу ходити, я вже год не ходжу на вулицю, не виходжу, я не можу встати. Ну, коротше, я встала вже, вирішила, мені подсказали, і я позвонила в пенсіону, туда мені дали девочку Лилю, Вот, а вона така молоденька, я думаю, бігає, пускай пускай поможе. І вона все, все время допомагає мені. Що я сказала, позвонила по телефону, лілечка мені то купи, мені лікарство, лилечка, пойди в аптеку і, і купи, кушать Лілечка. Ну, время, конечно, вона не тратить, там уже я її не заставляю. Я лучше сама там щось зрозуміла швидше, ніж її Є ж, Сім'я своя теж є. Я не заставляю її особу. Ну і так, от ми держимося з лілій, що нам робити. На зв'язку Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор центру допомоги пенсіонерів. Вітаю, Михайло Миколаївич. Я знаю, що перед підписанням угоди про довічне утримання ви приходите в квартири майбутніх підопічних і інколи маєте просто шок від вигляду цих квартир. Розкажіть, чи вдається угу. вам змінити атмосферу в цих квартирах і розібрати завали? Вже, мабуть, років 5 шоку немає, тому що за 18 років вже бачили ну, дуже різний стан речей. І дійсно, ми перед укладенням договору, після того як пенсіонер дізнався про нас, почитав нашу книгу. Ми зустрічаємося не один і не два рази. Ми спочатку розбираємося, які проблеми хоче вирішити пенсіонер. І дуже часто дійсно це або ремонт, або просто прибирання в квартирі. І якщо цього потребує саме пенсіонер, тому що. Це не прям кожен з тих, хто звертається. Дуже багато хто дійсно хоче, щоб все було, як я розклав, і мені так зручно, і нічого змінювати не хоче. Але якщо він нам дозволяє, то іноді це і три Камази можемо з квартири вивезти. І тоді дійсно легше дишиться і пенсіонеру, і просто жити вже більше хочеться в такій квартирі. Які послуги ви надаєте, щоб підопічні ваші жили в чистому і здоровому житлі? Бо, напевне, від старих речей є пило, і, і пліснявих може бути алергія, грибкові хвороби? Звичайно. Ну, По-перше, це догляд вдома, і в залежності від того, в якому стані пенсіонер, до нього приходить соціальний працівник, і головна його функція це, звичайно, прибирання в квартирі, якщо треба щось викинути, або там. Протирання полів, підлоги та там всіх речей, які є в квартирі? Тобто, щоб було нормальне ставлення, нормальний стан квартири, і таким чином, будь-якому віці, якщо пенсіонер вже не може це робити, це робить наш соціальний працівник. Ну, багато людей звикають до того, як було чи відчувають підопічні радість від того такого прибирання і спілкування з, з соціальними працівниками, чи всі задоволені як? З героїні нашого сюжету, що ми бачили. Дивіться, тут дуже важливо зрозуміти, чому саме так відбувається. Тому що, коли дивиться пенсіонер в майбутнє, його там, ну, коли він туди. Розмірковує про своє майбутнє життя, його просто щось лякає, і нічого гарного він не очікує. А завдяки укладенню договору з нашою організацією, він бачить, що надія є, що може бути краще, що з проблемами можна впоратися. І тому спогади і увага, яка була ну, більше направлена в минуле, вона дійсно повертається в майбутнє. Жити хочеться, хочеться жити краще. Ці можливості ми надаємо, тому дійсно. Саме укладення договору змінює стан до старих речей у пенсіонерів. От ми говоримо про пам'ятні речі. Не маєте таку річ? Так, дуже багато пенсіонерів дарять, дарують нам щось, що для них дуже пам'ятне. Я вже пригадую, один з пенсіонерів подавав, подарував мені таку шкіряну дубльонку, знаєте, щоб так. Назовні був це Мех, Міх, чи як я не забув українське слово, він в цій дубльонці був на зустрічі з прем'єр-міністром Росії, коли він займав дуже посаду велику. Це консервацію. Мені дуже часто дали, ікони, шахи подарували один раз. Я відчуваю, що ці речі для пенсіонерів мають дуже велику енергію, і для нас це дуже важливо отримувати такі подарунки. А на останок хочу сказати, що якщо ви відчуваєте, Чуваєте, що вам потрібна допомога, що хочете жити краще, і хочете дізнатися, що саме пропонує наш центр. Телефонуйте за номером вказаним на екрані, замовляйте нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про всі можливості, які надає наш центр. Дякую, пане Михайле. Ми продовжимо з вами розмову в наступних програмах. До До побачення. До побачення. Старі речі для багатьох з нас мають ну, сакральне значення. Для когось це колекція значків, марок хтось збирає кришталь, в сервантах бережа. от ми бачили. Ну, в сюжеті ми бачили ведмедика, який є пам'яттю про сина. Для Героїні це найдорожча річ. От пані Стани, які речі для вас мають значення, можливо, несуть якусь важливу інформацію, ну які не потрібні, і, і прояв якоїсь там, ну, там звісно, які, звісно так. що є такі речі. Ну, наприклад, рушники чи якась вишиваночка, яку власноруч вишила і зробила мама. Я сама не вишиваю. Це дуже для мене і цінно, і це ще й естетично. Але для себе я зробила такий висновок, що серед старих речей треба визначитися, де є просто старі речі, а де є мотлох. І оцей мотлох треба мати в собі сміливість зробити висновок, а чи потрібний він мені? Наприклад, стара якась апаратура. Ну, от якийсь там магнітофон. ну це ж смішно, правда? Ну, Але є ще такі речі, як фотографії, е вишивки, які, от, я знаю, що вони цінні, але не пов'язані з сім'єю, то тут можна думати про друге життя. Ну, і вашу вишиванку, мабуть, будуть берегти так, всі сім'ї. Це взагалі цікавий дуже костюм. Коли мені потрапляють до рук вишиті старовинні речі, то, як сказала одна знайома, етнограф, їх не можна чіпати, тобто з ними щось робити. Я з іншою спілкувалася, Тамара Степаненко, яка власниця художньої майстерні, вона сказала, якщо старовина річ, але десь в якомусь місці пошкоджена, з цієї речі можна зробити якісь е, е, фрагменти і виготовити новий взагалі. Стрій, от це, що ви бачите зараз, це старовинні вишивки, але це зовсім сучасне плаття, яке поєднання з трикотажем і має друге життя. Так, пані Ганна, от я знаю, що ви дотримуєтесь думки, що прибрати зайве це упорядковувати своє життя, свої думки, звільнити простір для нового. Ну а якщо приходить, от ну, онука до бабусі, ну до мене наприклад, дочка приходить і часто ну каже, давай я викину все це. Воно старше покоління, Я правда не ображаюсь, але старше покоління зазвичай ображає таке недбале ставлення до вашого минулого то на ну до нашого. Як тут бути, ну то, це ж. Не викидати, тому що це дійсно ображає і це викликає відчуття, що моє життя перехрещується, перекреслюється і викидається. Не просто ведмедик викидається, а частина мого життя. Тому зараз я я так ніколи не кажу раніше. Я казала, да можна все викидати. Нащо нам потрібні ці речі? Але я розумію, що японський мінімалізм і український це різні речі. І ми, українці, ми не можемо жити в голих квартирах з однією мисочкою для рису. Ми живемо в квартирах, в домах, які створюють, створюють нашу історію. І всі ці речі це наша історія, перш за все. Це символ того, що ми є, ми були, ми маємо значення, ми історія самі по собі. І тому я не пропоную викидати. Але знову ж таки, є певна категорія речей, наприклад, одяг. І в неї є щось пам'ятне в кожній цій категорії, а є щось не дуже. І от на тлі речей не дуже, ми виділяємо пам'ятне і зберігаємо тільки його. От, пані Світлано, от ваші речі ми показуємо. Ну, жінкам найскладніше звільнити шафи від старого одягу. Я, чесно кажучи, сам інколи ну, не можу викинути. Наприклад, костюм пошитий два костюми Михайлом Вороніним, один в 88-му році, а інший на Олімпіаду 96-го. Ну, як ти позбудешся таких речей, коли вони мають і пам'ять про великого дизайнера? Ну, та й студентські роки, от 75-й рік, ця, Ну, вона для мене дорога. Ну, я її інколи одягаю. Но. Ваші речі такі. Це було плаття. Тоді Тетяна Єпіфанова зробила, моя модельєр і технолог, зробила зовсім інше. Речі повинні служити людям. Це була старовинна сорочка, а став такий костюм. Чудово! От ми зараз подивимося уривок. Новітнє прочитання нашого гімну від театру пісні Колесо. І це фрагмент відокліпу. Подивимося. Пані Світлана і пан Дмитро, я там бачив. Пані Світлана, от нове, це добре забути старе. Ну, на Петро, напевне, потрібен і смак. От ми бачили ваші костюми, ну, щоб це все поєднувати, щоб його зберігати, зрештою, бо часто пенсіонери цього не вміють. Ну, смаку не в кожного є ж, і воно вони часто виглядають такі сумно і Сум... Так. Як перший пункт має бути все дуже чисто і охайно, якщо і річ стару зберігаєш. Ну, час від часу якось її треба Дога, <смір> чи доглядати щось з нею робити. А у мене ситуація, так як я артистка, що мені хочеться, щоб оці такі цінні речі вони мали ще друге прочитання. Ну тут, звісно, не обійтись без хороших, фахових ще таких от, порадників і ті, які будуть це виконувати. Ну, наприклад, у мене було плаття без рукавів, а дизайнерка на батику зробила рукави, розписала. Це вже нові прочитання так Чи Ольга Лунівенко чи е, Галина Дюговська теж із старого, як вона може як дизайнер, і як якісь аксесуари ще придумати. Звісно, тут ще і я маю е, бажання і хочу от, втілити. А допомагають мені от такі от, е, мої подруги і уже фахівці. А що робити з старими речами, такими фотографіями, платівками, наприклад, ну плакатами? Ну так буває, що господар помирає, воно потім десь валяється. Ну я не кажу вже про пересічних людей, для яких теж щось є цінним. От щоб Дмитра Гнатюка архів народного артиста знайшли на смітті там і листи, і афіші, фотографії. От на якому етапі от слід замислитися, що робити з накопиченими книгами і речами, де їм місце? Це треба нам ще, коли в нас світлий розум, гарна пам'ять думати про це. Наприклад, я думаю, кому будуть прикраси, бо в мене невістки, мінімалістки. Я вже думаю, десь щось може комусь подарувати з фотографіями. Колись взяла таке генеральне прибирання, оці величезні альбоми картонні, їх знищила, фотографії виняла і зробила це набагато. Набагато ну компактнішим. компактнішим, так і отак в багатьох речах можна придумати щось, але треба замислюватись. Зарання пані Гано, а є якісь критерії, за якими ну треба відбирати. Ну, я розумію, коли пам'ять е е людини, то тут єдиний критерій пам'ять. Єдиний критерій, а дивлюся я на це чи ні? Якщо я вже рік на це не дивлюся, якщо я навіть не відкривала того альбому вже рік, можливо, його варто скоротити. Фотографії взагалі все паперове, воно псується з часом. Його можна оцифровувати тут людині похилого віку, можливо, можуть допомогти саме помічники. Просто зробити цифровий архів і показати, як його переглядати. Бо ну, це ж все одно зіпсується. І е, якщо поступово, хоча б кожен рік переглядати те, що вже не так тішить душу, вже не такі спогади викликає, то цього буде менше. Мати сміливість все-таки прийняти рішення і викинути Ой, як це не, не просто. Від... Не просто відкладене життя. От до війни це було майже правилом заначку під матрас, кращий одяг на поховання, кращий посуд на ювілейний стіл. Тепер кажуть на після війни. А, Чи варто відкладати життя і ті радощі, які можемо мати зараз? Ні, тому що найкращий день це сьогодні. Українці, як ніхто знають про це, що завтра це під питанням. Вчора була вчора, а сьогодні у нас є. І варто жити і використовувати наші речі сьогодні. Відкладати не можна. Не можна відкладати. Однозначно, є в нас така риса в українців, На потім краще гостям, так і з одягом. І тепер я перекреслила в собі ці. брудень. Красиво в хаті одягаюся, так. ну не концертно, звичайно, але те, що десь би інші, а може, я десь вдягну пізніше. Ні, зараз тому що ми не знаємо, що нас очікує завтра, точно. Ну я наразі нагадую, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. До речі, ви можете подзвонити і замовити книгу як тітенька шура, якість життя покращувала. Там є відповіді на всі запитання. Ну, і перші 200 глядачів прямого які зателефонують, отримують книгу без Коштовно. Ну, дякую, шановні гості, що допомогли нам розібратися в такій непростій сьогоднішній темі програми. І на цей недільний ранок я традиційно хочу квіти. Які у вас улюблені колір? Жовтий. білий. Як я вчасно запитала. Дякую. дякую дуже. От, і е, тепер як танцюємо, ну, ми вже за кадром станцюємо, танго. А ви вставайте в пару з кимось з близьких або беріть котика, собачку, хоч горчик з фікусом, як каже наш редактор. І рухайтеся в ритмі танго з народною артисткою України Світланою Мирводою. Гарної неділі, і побачимося в наступному випуску. І розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз. В погляді синім яскрава перлина, хай утікає планета з-під ніг, І розчиняється ніжність у славі на пелюсткових вустах перший сніг, білорунним цілонком людям. Шарілись ураз, і розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз, в погляді синім яскрава перлина, хай утікає планета з під ніг, і розчиняється ніжністю славі на пелюсткових вустах перший сніг білорун. Sponsor Pocasú. Pensión.